Закарпаття. Санаторій «Теплиця», який знаходиться неподалік міста Виноградів, відомий на всю Україну своїми унікальними лікувальними комплексами та можливостями. Зараз ми розкажемо, що і як можна лікуватися в санаторії «Теплиця».
Санаторій «Теплиця» єдиний в Україні, який використовує власні джерела, тобто використовує термальні та мінеральні води для інгалювання дихальних шляхів на сучасному європейському обладнанні. Це є унікальна методика, яка поєднує чотири інгаляційні техніки для подання аерозолю у, в організм людини, від якої є надзвичайно позитивні результати для досягнення лікування, для зменшення проявів задишки, також для покращення носового дихання, для покращення сну, а також до покращення якості життя пацієнта. Пандемія ковід дев'ятнадцять нам посприяла в цьому, тому що санаторій більше розвивався для, якби для оздоровлення пацієнтів із проблемами опорно-рухового апарату, але під час пандемії ковід дев'ятнадцять ми задумалися над розвитком ще одного напрямку в нашому лікуванні – це є реабілітація дихальної системи та лор-органів. На протязі чотирьох років нам вдалося оздоровити близько п'яти тисяч пацієнтів, які відчули на власному досвіді ефект від цього лікування і відчули полегшення свого стану. Щороку до нас повторно приїжджають, оздоровлюються і вже не тільки самі приїжджають, а приїжджають своїми друзями, родичами, знайомими.
Звати мене Юрій, я з міста Рівне.
Е, В санаторій приїхали вдруге ми з дружиною із знайомим своїм. Е, І вже плануємо на третій раз бронювати собі житло, тому що ми відчуваємо ефект <laughs> від того, що ми тут є. Попали випадково зовсім, не знали, що тут таке тут є. І що от реально за... ми були в грудні, на початку грудня, і зараз от весна. Ми пройшли сезон захворювань простудних. Просто ну, такого не бувало, щоб ми не хворіли. Ну, трошки горло один день і все, і пройшло. А наш знайомий то взагалі з нами знову теж приїхав. То він після цих інгаляцій, які йому назначив лікар, е, він здивувався, каже, я три-чотири рази хворів на рік. Це обов'язково. Постійний насморк, постійне то. А він каже, я ні разу не захворів, це чудо, каже, якесь. О, так що рекомендую всім приїжджати в санаторій Теплиця, оздоровлюватись. Тим більше тут системна робота під наглядом лікарів, головного лікаря Віталія Вікторовича. Так що всім рекомендую. Всіх благ.
Дякую вам. Та ви